Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монета серії «Українська бавовна» САУ Богдана, яка надійшла нам від НБУ. Надійшла вона нам досить таки швидко, просто не було часу її забрати. І нарешті зробимо її огляд. Доставка мені обійшлась Укрпоштою САУ Богдани і ще однієї монети пльонтанізм, якщо не помиляюся, майже в 70 гривень. Ну, ось такі, в такому великому пакунку. І перейдемо до її розпаковки. Відкриємо нашу посилку, довгоочікувану САУ Богдана. Там на підході ще одна монета цієї серії. Вони буквально там з різницею в тиждень виходили. В тиждень чи два, вже точно не пам'ятаю. Але зараз прийшла черга до огляду саме САУ Богдана. Так, Нацбанк накрутив, намотав мені ось таке супер-пупер пакування. Так, пакет нам поки що це вже не потрібен. Так, написано відкривати тут. Раз відкривати тут, то беремо, відкриваємо ось так. Хто купує монети, мабуть, вже бачив такі моменти, але я її бачу поки що в перший раз. Ну, за 70 гривень можна ж якийсь ноу-хау вже придумати за тривалий час. Там на одному з YouTube каналів зацепили тему, що повернути каси, щоб в касах купувати. Ну таке, як по мені, то краще хай вдосконалять сайт НБУ інтернет-продажу, це було б набагато краще, бо людям, які живуть не в місті, а живуть за межами міста, це не дуже зручно їхати в обласний центр і стояти в черзі в касі, і в результаті потім ще не факт, що щось отримаєш. Тому не підтримую момент повернення все в касі, а от краще було б воно продаж саме на території інтернет-магазину НБУ. Так, тут вони щось понаклеювали. А ні, не наклеїли, просто злиплося воно трошки. Так, це у нас плівка, чек. В чеку вони написали перелік продукції, яку я замовляв. Так, дата замовлення 6 червня, 24 червня 2025 року, 10:05. Пам'ятна банкнота 20 гривень до сторіччя від дня народження Франка. Її вартість 27 гривень в одній штуці. Я взяв пльонтанізм Іван Марчук. Ціна 472 гривні. І українська бавовна САУ Богдана в сувенірному пакуванні 176 гривень. Ну, ціна просто Прекрасно, 176 гривень. А зараз спробую її купити по такій ціні в комерційних банках або вже з рук, то там вже ціна в два рази більша. Ну і загальна сума 675 гривень, з них 107 пішло на ПДВ. Так, це у нас такий чек, який з часом потім щось мене чуйка, що він просто-напросто вигорить сам по собі і зникнуть всі оці цифри. Тому для історії ми його фіксуємо на камеру. Так, значить, ще раз у нас монета, всім нам відомо, я ж казав, що купую собі буквально з кожною новою монетою один плінтанізм собі прикуповую. Подобається мені ця монета, що б там не казали, не говорили. Патинована монета в кольорі. Ціна занадто дійсно велика зі старту, але думаю, що з часом вона буде дорожчою. Хоч і тираж 75 тисяч, але вона така є в своєму роді унікальною, тому я їх прикуповую, залишаю і вірю в них, що вони з часом будуть дорожчати. Так як там ліміту до 10 штук можна набрати, то тоді беру їх. Так, далі банкноту. А з банкнотою тут вони її щось прим'яли. Це мені зовсім така річ не подобається. Ось так поклали її. Так, тут у нас 160 років. Чим відрізняється від звичайної двадцятки? Це такі додана цифра 160 років від дня народження Франка. Їх тираж там мільйон штук, але враховуючи, що ціна невелика, 27 гривень, реально тільки 7 гривень там доплачуєш її вартість. Ну і зараз уже дизайн гривень зовсім новий, він відрізняється. Вони вже зараз іншого дизайну, це ще старого зразка. Тому так, по одній собі добираю, у мене їх там є вже в кількості більше десятка штук, але, як то кажуть, хай буде. Номер тут не супер унікальний, 024, 1001, ну таке собі, 2016 рік. Хай валяється, нам ще прийде на них свій час, тому хай буде. Так, як і краще, хай, мабуть, ось тут лежить. Ну і наша сьогоднішня новинка від НБУ, ту, яку на всі довго чекали, бо у нас досить тривалий час, це САУ Богдана. Самохідна артилерійська установка Богдана, українська бавовна. Серія «Українська бавовна» — це друга монета, яка саме в блістері. Так виглядає ця САУ Богдана на фоні українського степу. Ну, звісно, що це монтаж. Вона, видно, що не стоїть в траві, бо тут таке домалювали умовно. Ось, і сама монета. Ну, спочатку розберемо блістер, потім перейдемо до самої монети. Монети України Coins of Ukraine. Такий експортний варіант. Тут на глянцевий такий колір виблискує сама САУ Богдана.
Так, є. І на звороті йде опис. Всі технічні також на фоні поля, українського степу, Національний банк України і опис. Українська бавовна САУ Богдана – це самохідна артилерійська установка САУ Богдана, новаторське рішення у сфері військової техніки, що надійно стоїть на сторожі незалежності України. Ця 150-мм гаубиця на колісному шасі стала першою українською САУ, розробленою за стандартами НАТО. Проєкт розпочався у 2016 році з розроблення дослідного зразка. До речі, ця банкнота також 2016 року. У 2022 році гаубиця отримала бойове хрещення в битвах за острів Зміїний та Антонівський міст, а у 2023 була офіційно допущена до експлуатації в ЗСУ. САУ Богдана має високу мобільність, запас ходу по шосе 800 км, по пересіченій місцевості 300 км та потужність, максимальна швидкість 80 км за годину. Ну просто така бімба, як то кажуть. Бронекабіна витримує удари FPV-дронів, ланцетів та осколкових снарядів, забезпечуючи захист екіпажу, тобто броньованою є кабіна. Так, далі. Сучасна система управління вогнем дає змогу швидко і точно наводити гармату на ціль. САУ Богдана є втіленням української інженерної майстерності та військової могутності, забезпечуючи надійну підтримку на полі бою та символізуючи непохитний дух нашої нації. Також подано нижче опис англійською мовою і технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, зільберметал, маса 16,5, діаметр 35, тобто стандартна 5-гривнева монета, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 75 тисяч штук. Художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харук, брати Харуки. І логотип банкнотно-монетного двору, і штрих-код також вказаний. І перейдемо до характеристики самої монети. Єдине, що доповню, що це четверта монета в серії «Українська бавовна». Ось вони в мене якраз всі лежать. І друга та, яка в такому ось блістері. Перший блістер був БТР 4Е Буцефал, і з Богдана це вже була наступною. Перші три монети – це всім нам відомий Нептун, той, який потопив крейсер Москву. Ось він був перший в серії. Другою в серії була Лелека 100 БПЛА українського виробництва. І третьою в серії був БТР Буцефал. Ось він. Перші три монети в серії, відповідно, наявні.
І четвертою якраз є САУ Богдана. І на підході ще є БПЛА буде Вампір, але поки що не дійшов, вже в наступному огляді зробимо його розбір. Обережно виймаємо з буклета нашу монету. Тут таку якби роз'єднуємо трошки нижніми пальцями збоку, піддавлюємо і виймаємо її із блістера або сувенірної упаковки. Почнемо огляд опису монети як завжди, з аверсу. Так, ось так виглядає аверс, так виглядає реверс. До речі, для заставки відео залишимо ось цю заставочку і перейдемо до огляду даної монети. Отже, так, ближче, ось так, щоб на світло виставити. Почнемо з аверсу монети. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображена абрис острова Зміїний. Тобто ось це у нас острів Зміїний, з географічної точки зору найбільш відомий острів на території України. Так, ось він, острів Зміїний, образ острова, всередині напис О. Зміїний, що це дійсно острів Зміїний. Він відноситься до території, до речі, хто не знає, Одеської області. Цей острів відомий тим, що за легендою тут похований Ахіллес, всім відомий грецький персонаж. Ну, відома нам фраза «п'ята Ахіллеса», Ахіллесова п'ята – це вразливе місце. От як той Ахіллес якраз і за легендою був похований на острові Зміїний, тому і стара назва острова – острів Ахіла. Ну, археологічні розкопки цього не підтвердили, але така легенда ходила, що був він похований саме на цьому острові. Пішли далі. Значить, абрис острова Зміїний, який було успішно звільнено за підтримки САУ Богдана. Тобто цей острів звільнявся саме за підтримки САУ Богдана, і фраза «Русский военный корабль иди» якраз була пов'язана з прикордонниками, які несли вахту на цьому острові, і їм було запропоновано здатися, і якраз оця легендарна фраза, яка стала символом боротьби українського народу, пішла родом з острова Зміїний, саме звідси. Так, далі. Поблизу острова розташовані, точніше нанесені змії, бачите, змії, які розповзаються від острова. Таке стилізоване зображення змій, які розповзаються. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10 змій. Ще раз, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10 змій, які розповзаються з острова, вони як символ відступу ворога. Угорі монети на дзеркальному тлі зображено малий державний герб України. Далі ліворуч на блископодібних зигзагах, бачите, ось вони такі зигзаги специфічні, на них напис Україна, 2025 рік карбування, номінал 5 і графічний символ гривні з таким от так званим юнікодом. Це зображено у верхній частині монети. Так, оці зигзаги, вони уособлюють потужність ударів артилерії. Тобто тут кожен знак, він специфічний, змії ці, отакі от зигзаги, на яких написи Україна, рік карбування і так далі. Це все якісь, відповідно, символи. Так, далі. Що у нас тут ще? Унизу по центру розміщено логотип банкнотно-монетного двору і тут позначено хвилі. Тобто це ось показано, що це острів знаходиться відповідно в морі, бо саме поле монети, як ви бачите, воно дзеркальне, воно чисте, зайвих елементів тут багато не побачиш. Гурт монети повністю рифлений. Бачите, в порівнянні там з нейзильбером, який має з біметалом, який має секторальне рифлення, тут повністю рифлення присутнє. Ну і на зворотній стороні, на реверсі монети зображено самохідну артилерійську установку. Ось вона в бойовому положенні Богдана у момент бойового розгортання на степовому ландшафті. Тобто дійсно видно, що тут от степ, розгортання її, тут навіть видно, якби вистріл такий йде своєрідний, що підкреслює відповідно її мобільність та пристосованість до різних умов ведення бою. У динаміці пострілу передано міць української артилерії, а на тлі силует Богдана Хмельницького. Ось він, силует Богдана Хмельницького з булавою, з його легендарною такою шапкою, що символізує незламний дух українського воїнства та історичну вісь, яка об'єднує минуле і сьогодення в боротьбі за незалежність. І у нижній частині напис САУ Богдана. Тобто такий ось невеличкий огляд такої гарної монети України, яка обійшлась нам за ціною у 176 гривень. І ця прекрасна монета поповнює мою колекцію із Нейзильберу. Сама монета поки що переїжджає до ось такого мого альбому попереднього зберігання. Я в мене буквально трошки не встиг її забрати вчасно і попередньо зробив огляд. Судочинство дійшло навіть раніше, але судочинство мені надійшло новою поштою. У мене нова пошта і Укрпошта, вони у різних населених пунктах зараз знаходяться. Так як я виїхав за місто на деякий час у літню відпустку, то є деяка проблема з логістикою. Сама монета поки що буде зберігатися ось тут, САУ Богдана. Ось наступний якраз буде безпілотник вампір, який переміститься сюди. Ось, а сам буклет переїжджає до мого альбому. Так, це ми зараз приберемо, щоб воно нам зараз не заважало. Дуже класно те, що ці монети в серії йдуть. Їх там, я так думаю, буде ще не одна. Їх тільки в цьому році декілька випустили. І це дуже і дуже радує. Так, зараз я це все приберу зайве, щоб нам не заважало. Так, і перейдемо до нашого альбому. Ось у нас є такий великий альбом, який вже потрібно, чесно кажучи, дещо оновити і перекласти старіші позиції в інші, бо він поступово наповнюється і все важче і довше стає наповнювати його. Але тут всі монети з блістерів, всі вони тут гарно зберігаються. Такий презентаційний варіант для друзів. Похвастатися, що ви збираєте. Бо в мене знайомі кажуть, ну, що ті твої монети? Збираєш там монету, що там типу цікавого. А коли такий альбом вивалюєш, як воно в блістерах виглядає, о, то це ж класно. Це вже інша справа. Але то таке, у кожного свої захоплення, хтось любить риболовлю, хтось мисливство, хтось спортом займається активно, хтось поєднує. Мені подобається ця тема. Так, тут у нас НАЗК, хвильовий Юліан Шпол, ті, які в мене ще немає в дублях, поки що зберігаються просто блістери. Уже судочинство є в наявності. І наступне якраз буде САУ Богдана. Так, бо зараз її загубив, ми її перемістимо. Ось вона буде поки що так розміщена. Так, є. Зараз ми її обережно запхаємо у наш блістер. Так, затулив світло, нічого тепер не видно. О, поки що САУ Богдана буде зберігатися ось таким чином. Альбомчик вже досить важкенький виходить. Треба буде вже думати, як його розмістити по-іншому. Ну і далі. Ну, хтось такі буклети не збирає, хтось навпаки намагається до тих монет, які були без з такої сувенірної упаковки, які там придумують їх нові, ну, самі придумують, і там, як ото власна марка, так і є власні отакі буклети. Щось там додумують, докуповують, і щоб всі монети були в буклетах. На жаль, чомусь бан до цього не додумався. Вони б або всі монети робили в блістерах, або не всі. Тому тут є нюанси. Ну що ж, друзі, на цьому будемо ми з вами прощатися. Чекаємо наступну монету БПЛА «Вампір», і буде у нас наступний огляд. Я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою колекцію. Ну і до наступної зустрічі!